Не змогли встановити причини займання. Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії відвідали Запорізьку атомну електростанцію, щоб виявити причину пожежі та оглянути пошкоджену градирню. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. У звіті агентства мовиться наступне. Під час огляду не виявили ні залишків шин, ні безпілотника. Також фахівці встановили ймовірно руйнування, зосереджені всередині вежі на рівні розподілу водяних форсунок. Утім, з міркувань безпеки групу не допустили до місця пошкодження.
З нами на зв'язку Микола Колісник, він заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Зрештою, за останніми даними, чи можемо дізнатись про ситуацію на ЗАЕС? І що стосується ось цієї реакції від МАГАТЕ, наскільки, на вашу думку, ну, вона, я не знаю, вичерпна чи?
Дійсно, як правильно було зазначено, що експерти Міжнародного агентства з атомної енергії на окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції отримали доступ до власне градирні станції, що ознайомитись з наслідком пожежі, яку окупанти влаштували напередодні. Команда експертів МАГАТЕ провела радіаційний моніторинг на відповідно градирні і реакторі і підтвердила відсутність ознак підвищення рівня радіації. Після проведеного огляду експерти попросили доступ безпосередньо в середину градирні на рівень розподілу водяних форсунок, де, за їх припущеннями, могло бути певне пошкодження. Але доступ туди, власне, експерти не отримали. Тому наразі МАГАТЕ на основі отриманих даних не зробило остаточного висновку щодо обставин загоряння. За час окупації Запорізької атомної електростанції росіяни вже неодноразово насправді порушували принципи ядерної безпеки. Тому гарантування недопущення ядерної та радіаційної аварії чи інших наслідків для завдання шкоди людям та довкіллю можливо виключно у випадку повернення ЗАЕС під оперативний контроль України.
Пане Миколо, ми періодично з вами спілкуємось в ефірі, говоримо на різні теми, які стосуються енергетичної галузі. І, зокрема, говоримо про відновлення тих об'єктів, які руйнує російська армія. Наближається осінь, зима, і ми маємо розуміти, що нас чекає в перспективі, але ми також розуміємо, що відновлення пошкоджених об'єктів відбувається в умовах війни. І попри те, що ведеться ремонт, ворог продовжує знищувати ці об'єкти. Чи можете ви в відсотковому відношенні сказати, або з того, що можна сказати в ефірі, що ж зроблено, що нас чекає і як відбувається ця робота, наскільки вона складна і небезпечна?
Дійсно, ситуація в енергосистемі залишається складною, оскільки ворог продовжує обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Лише за минулу добу ми мали обстріли по Чернігівській області, де фактично в прифронтових територіях ми маємо найскладнішу ситуацію. На сьогодні здійснюється одна з найбільших ремонтних кампаній в історії України. Фактично це ремонти як об'єктів генерації, так і розподільчої мережі. Ми маємо фактично вісім комплексних атак на об'єкти енергетики та втрату понад дев'яти гігават лише за останній період, за останній рік. На сьогодні якраз ремонтна кампанія націлена на те, щоб підготувати максимальну кількість обладнання до опалювального сезону. Зокрема, «Енергоатом» робить все необхідне, аби наступний опалювальний сезон працював на максимальній потужності. Саме тому ремонти відбуваються, зокрема, в теплу пору. За дорученням міністра енергетики Галущенка ремонтна кампанія побудована таким чином, щоб взимку, в період максимального навантаження на енергосистему, знаходилось фактично всі дев'ять блоків атомних електростанцій в роботі. Атомна генерація на сьогодні є одною з ключових, яка покриває фактично переважну більшість споживання, до шістдесяти відсотків споживання. Тому це є запорукою, зокрема, важливою складовою проходження опалювального сезону. На сьогодні варто зазначити, з дотриманням фактично пріоритету щодо радіаційної безпеки, «Енергоатом» своєю надмірною такою працею вже ввів понад графік два блоки, це два гігавати потужності, що дає нам змогу стабільно і без відключень працювати сьогодні. Також хочеться зазначити, що проведення ремонтної кампанії тепловиками, гідрогенерацією, розподільчими мережами – це дуже важлива праця, яка здійснюється двадцять чотири на сім енергетиками. І одним із ключових і важливих тут також питань є взаємодія з міжнародними партнерами, оскільки за рахунок активної роботи з нашими міжнародними партнерами ми отримаємо необхідне обладнання, необхідну підтримку для того, щоб ця ремонтна кампанія відбулася вчасно, щоб було необхідне вже виготовлене обладнання передано своєчасно підприємствам і використано під час ремонтів. Так, хочеться зазначити, за ініціативою Міністерства енергетики створено фонд підтримки енергетики, який вже заагрегував понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, які якраз направлені безпосередньо на потреби підприємств енергетичної сфери України. Це як безпосередньо обладнання, так і, скажімо, додаткові якісь установки. Таким чином, на сьогодні хочеться зазначити ті ж аварійно-ремонтні бригади, які двадцять чотири на сім здійснюють відновлення тих уражених ліній, пошкоджених і заживлення постачання електричної енергії для побутових споживачів, мають необхідне обладнання для того, щоб постійно відновлювати і забезпечити постачання стабільне для населення.
Пане Миколо, чи можемо дізнатись про стан, я не знаю, генерації, постачання, як мінімум, у прифронтових регіонах? Що там?
Дійсно, власне, як зазначало, ситуація там є складною, оскільки е, кількість тривог та е, уражень розподільчої мережі е, досить значна. Попри це, маємо системну взаємодію з оператором, з обленерго тих регіонів. Одне із важливих складових – це системність, своєчасність ремонтів. На сьогодні ми маємо лише за останню добу відновлення живлення для тринадцяти тисяч споживачів. Це показує, наскільки на сьогодні щодоби ми маємо ураження інфраструктури і необхідність її системної відновлення. Тому хочеться зазначити, що енергетики роблять все необхідне для того, щоб енергосистема залишалась стабільною та цілісною. Проте одним із допоміжних на сьогодні це є економне та енергоефективне споживання. Тому закликаємо, попри те, що є стабільність в системі, все рівно дотримуватись принципу ефективного споживання, зокрема в години пікового навантаження, це ранок з сьомої до дев'ятої та вечір з п'ятнадцяти, з сімнадцяти до двадцяти двох годин вечора. Це допомагає енергетикам збалансувати енергосистему та залишати її стабільною, не застосовувати графіки обмеження потужності.
Ми маємо вже вас відпускати, але я не можу не запитати. Все пізнається в порівнянні, і зараз в переважній більшості українських домівок є світло. За яких обставин воно може вимикатися? Буквально кілька речень.
Звісно, найбільшим ризиком є це обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури. Одним із найбільших факторів негативних, який впливав, це надмірна спека, яка призводила до збільшеного споживання. Тому фактори, які допомагають втримувати енергосистему, це активне проводення ремонтної кампанії та введення е, генеруючих потужностей та потужностей щодо транспортування та розподілу електричної енергії з випередженням графіків. Також це питання ефективного і економного споживання. І, власне, як вже зазначав, тут закликаємо побутових споживачів, промисловість йти на зустріч енергетикам, допомагати в частині економного споживання. Промисловість може контрактувати до вісімдесяти відсотків власного споживання на імпорті, імпортної електричної енергії, чим також допомагати енергосистемі, беручи імпорт з суміжних систем.
Дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, про поточну ситуацію в енергетичній галузі.